Доброго дня, ми з України. Наразі перед вами знаходиться е, заправочна станція азоту для балонів е, виробництва ZELKO Group. Е, в ній встановлено повітряний компресор потужністю п'ять і п'ять кіловат, повітряний ресивер п'ятсот літрів, генератор азоту ен джі нуль чотири і ресивер дев'ятсот літрів азоту. Також встановлений бустер потужністю триста бар, який може закачувати балони. І також встановлена рампа, поки що з одним балоном, але може закачувати одразу на п'ять балонів. Балон наразі йде на закачку. В даному балоні ми можемо бачити на блоці керування вже сто сорок дев'ять бар. Так само у нас встановлено витратомір, на якому видно, скільки потребляє азоту. На блоці керування вказано е, тиск у азотному ресивері та чистота азоту, яка виходить на бустер на даний момент. На компресорі ви можете бачити е, тиск повітря у повітряному ресивері та температуру масла. Також в електрошафі встановлено терморегулятор, який запускає витяжну вентиляцію, та вольтметр, який показує пофазно. Також встановлена пожежна сигналізація, освітлення та аварійне освітлення.